Отже, шановні присутні, я всіх вітаю. Починаємо засідання конкурсної комісії на посаду директора Одеської початкової школи триста тринадцять Одеської міської ради. Нам потрібно з вами прийняти рішення про присутність інших осіб, які відповідають за технічний супровід. Оператор відеозйомок, спеціаліст щодо візуалізації презентації. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утрималися? Одноголосно. Нагадую вам, що відповідно до положення про конкурс під час проведення засідання конкурсної комісії проводиться відеозйомка. Матеріали будуть опубліковані на веб-сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти комунальної власності територіальної громади міста Одеси у новій редакції було затверджене рішенням Одеської міської ради десятого червня дві тисячі двадцятого року. Слово надається заступнику голови конкурсної комісії Столбовій Ірині Євгенівні. Будь ласка.
Шановні члени комісії, відповідно до наказу Департаменту освіти до складу конкурсної комісії входить голова комісії Страшний Сергій, депутат Одеської міської ради, зараз відсутній з поважних причин, заступник голови комісії Столбова Ірина, представник професійної спілки освітянин Одеси, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, секретар комісії Бадюк Ірина, представник Одеської міської організації Громадська рада освітян і науковців України, директор Одеського ліцею п'ятдесят п'ять Одеської міської ради, члени комісії Гринчишин Галина, головний спеціаліст з питань персоналу Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, Рибак Дар'я, депутат Одеської міської ради, Кравченко Ілона, головний спеціаліст відділу дошкільної та загальної освіти Управління освіти та молодіжної політики Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації, відсутня з поважних причин. У нас засідання конкурсної комісії правочинне, тому ми можемо починати. Відповідно до наказу Департаменту освіти стосовно форм та критеріїв оцінювання, всі кандидати були ознайомлені безпосередньо з критеріями оцінки, оцінки, розв'язку ситуаційного завдання та іншими формами проведення конкурсу. За рішенням конкурсної комісії, що відбулося двадцять третього нуль п'ятого, протокол номер один, кандидат, який допущений до конкурсу, можна вам, це Мамонтова Наталія Валеріївна. Прошу секретаря запросити.
Наталя Валеріївна, проходьте, будь ласка.
Добрий день.
Добре.
Шановна Наталія Валеріївна, хочу попередити вас, що під час проведення конкурсної комісії ведеться відеозапис. Фіксація буде опублікована на сайті Департаменту освіти. Зараз перше завдання – це у вас тестування. Ви можете витягувати білет, а я передаю безпосередньо пакет до секретаря. На камеру називаємо білет.
Білет номер чотири.
Шановні члени комісії, будь ласка, прошу звернути увагу, що пакет повністю опечатано. Зараз я в вашій присутності відкриваю цей пакет.
Достаю матеріали. Білет номер чотири. Будь ласка, білет номер чотири, прошу, будь ласка.
Сідайте, будь ласка, на першій сторінці ви пишете прізвище, ім'я по батькові. На останній сторінці ви пишете сьогодні, двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, ставите підпис. Прошу секретаря комісії зафіксувати час. Фіксуйте, да, будь ласка.
десять годин шість хвилин.
Я готова.
Готові, так? Поставили підпис, дату поставили. Будь ласка, передавайте. Так, дякую. Почекайте, будь ласка. Шановні члени комісії, я нагадую вам, що якщо вірна відповідь, ми ставимо один бал, якщо невірна, ставимо нуль балів. Прошу передати е, одну там відповідь і передати безпосередньо там депутату.
один В, два Б,
Вірно.
три А, чотири Б,
Вірно. Вірно.
п'ять А, шість Б, сім А, вісім Б,
Вірно. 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 Вірно.
дев'ять А, десять А, одинадцять А, дванадцять Г, тринадцять Б,
Так. Вірно. Так. Так. Так.
чотирнадцять Г, п'ятнадцять Г, шістнадцять А, сімнадцять В,
Так. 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 Так.
вісімнадцять А, дев'ятнадцять В, двадцять А, двадцять один В,
Так. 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 Так.
двадцять два А, двадцять три А, двадцять чотири В, двадцять п'ять Б, двадцять шість А,
Так. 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 Так.
двадцять сім А, двадцять вісім А, двадцять дев'ять В, тридцять А.
Так. Так. Так.
Скільки балів?
Так. двадцять дев'ять балів з тридцяти.
Так, запрошуєте, будь ласка. Так, не запрошуєте.
Будь ласка, пройдіть.
Я вас вітаю. За е, результатами першого етапу ви набрали двадцять дев'ять балів з тридцяти, та ми переходимо до наступного етапу.
Наступний етап конкурсу – це ситуаційне завдання. Прошу витягувати білет і показувати на екран, будь ласка. Показуйте.
Білет номер три.
Для виконання ситуаційного завдання вам надається тридцять хвилин. Будь ласка, знайдіть е, завдання. Білет номер три.
Дивлюсь на час. Будь ласочка, білет номер три.
Покажіть. На першій сторінці ви ставите прізвище, ім'я по батькові, на останнє сьогодні дату у нас двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка. Прошу передати секретарю безпосередньо бюлетені членам комісії. Особову справу. Наказ вам, да? Бюлетені пише Мамонтова Н В. Угу.
Я готова.
Готові? Передайте, будь ласка, вашу роботу. Покажіть, будь ласка. Хорошо. Все, почекайте. Так. Я передаю. Шановні члени комісії, під час оцінювання професійної компетентності кандидатів за результатами розв'язання ситуаційного завдання за кожну окрему вимогу виставляються такі бали. Два бали кандидату, який виявив глибокі знання, уміння, компетенції, необхідні для ефективного виконання посадових обов'язків. Один бал кандидату, рівень професійної компетентності якого мінімально достатній, і нуль балів з низьким рівнем професійної компетентності.
Ми розглядаємо нормативно-правову компетентність, управлінську компетентність, психологічну компетентність, лідерську компетентність і комунікативну компетентність. Прошу секретаря почати.
Білет номер три. Мамонтова Наталія Валеріївна. Ситуаційне завдання. Батьки учнів першого класу на зборах за пропозицією класного керівника вирішили щомісячно збирати по триста гривень для покращення умов здобуття освіти їхніми дітьми. Вони підійшли до директора з проханням дозволити класному керівникові збирати кошти. Також вони висловили своє обурення тим, що батьки двох учнів відмовились давати гроші на потреби класу і запропонували директору відрахувати цих учнів із школи. Запитання, як діяти в цій ситуації директору закладу? Відповідь. Насамперед, директор повинен провести батьківські збори в даному класі, розповісти батькам, з яких бюджетів фінансується заклад та про кошторис закладу, відзвітувати про те, що фінансувалось в минулому році, запитати у батьків, які саме умови в класі вони хочуть покращити і чи є необхідність в даних придбаннях. Якщо так, то підготувати запит до установи, що займається покращенням умов функціонування закладу. Якщо ці придбання ніяк не вплинуть на освітній процес, то пояснити батькам, що немає необхідності у зборі коштів. Згідно статті п'ятдесят три Конституції України та статті чотири Закону України про освіту, освіта в закладах освіти є безкоштовною. Якщо батьки наполягатимуть на збір коштів, то пояснити їм, що вони мають робити внески на спеціальний рахунок закладу або рахунок благодійного фонду. При цьому вони повинні обов'язково вказувати призначення платежу та перевіряти звітність щодо цільового використання цих коштів. Пояснити батькам, що працівникам закладу освіти заборонено збір коштів. Якщо підтвердиться факт, що вчитель все ж таки збирала кошти, то такий педагог отримує догану за невиконання відповідних наказів закладу. Згідно статті п'ятдесят три Конституції України та Конвенції О О Н про права дитини, кожна дитина має право на освіту незалежно від матеріального забезпечення її батьків. Необхідно пояснити батькам, що не можна відраховувати зі школи учнів, батьки яких не можуть робити внески. Також ці учні не повинні піддаватися цькуванню в закладі освіти. Дата, підпис.
Ґрунтовно.
Підраховуємо, будь ласка.
два, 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 два. Середній бал два бали.
Записуємо протокол, будь ласка, і в роботу. Запрошуйте, будь ласка, кандидата. Ви зараз оголошуєте.
Наталя Валеріївна, пройдіть, будь ласка.
Ой, перепрошую. Так, Наталія Валеріївна, за результатами другого етапу ви набрали два бали з двох бали, балів можливих і переходите до наступного етапу.
Ви готові?
Так.
Для виконання наступного етапу вам надається п'ятнадцять хвилин. Будь ласка, прошу зафіксувати час секретаря.
десять годин сорок вісім хвилин.
Дякую. Добрий день, шановні члени.
Я установила ваш будильник на десять часов.
Добрий день, шановні члени конкурсної комісії. Дозвольте мені представити вам моє бачення розвитку Одеської початкової школи номер триста тринадцять як кандидата на посаду цього закладу. Декілька слів про себе. Я педагог із десятирічним досвідом у сфері освіти, з яких останні чотири роки працювала, з яких чотири роки працювала вихователем-методистом в Одеському З Д О номер п'ять і останні три роки очолюю цей заклад. Керуючи закладом дошкільної освіти, я здобула цінні навички управління, організації, роботи з батьками а, і якісного освітнього процесу. Однак початкова школа, яка об'єднує дошкільні групи і початкові класи, відкриває нові перспективи для мене у моєму баченні розвитку освіти і ціннісного підходу до навчання і виховання дітей взагалі. Ця посада – це виклик, який дозволить мені застосувати мої знання на новому рівні. Моя мета як директора – забезпечити якісну та доступну освіту, створити команду однодумців, зміцнити співпрацю з батьками і громадою. Дякую за можливість представити себе. Одеська початкова школа номер триста тринадцять Одеської міської ради розташована за адресою вулиця Капітана Кузнєцова, сто один. Це простір, де навчають і виховують з любов'ю. Днем народження закладу вважається перше січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році заклад набув статусу санаторний навчально-виховний комплекс, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа першого ступеня. З жовтня дві тисячі двадцятого року заклад отримав назву Одеська початкова школа номер триста тринадцять Одеської міської ради.
Заклад розташований в типовій будівлі закладу дошкільної освіти, розрахований на чотирнадцять груп. В статусі початкової школи в закладі функціонують чотири класи початкової школи і дев'ять груп дошкільного підрозділу. Наразі в закладі функціонують лише чотири класи у зв'язку з воєнним станом і чотири групи подовженого дня для початкової школи, а також чотири групи дошкільного підрозділу. Школу відвідує сто один учень, дитячий садок сорок п'ять вихованців. Готуючись до конкурсу, я мала можливість познайомитися з історією, традиціями закладу, членами колективу, провела аналіз, е, діяльності закладу на основі свот-методики, що допомогло мені визначити сильні сторони, слабкі сторони, можливості і загрози, які можуть виникнути. Ну і, звичайно, починаємо з сильних сторін. Сильною стороною закладу вважаю наявність дошкільного підрозділу, а, де створено на-, навчальний розвивальний простір для закладання основ компетентності дитини, формування готовності дитини до майбутнього шкільного життя, плекання творчих здібностей, розвитку ціннісних ставлень до природи, культури, людей, власного я, формування готовності дитини до майбутнього шкільного життя. Для дітей з ранніми формами туберкульозної інфекції, малими формами туберкульозу у закладі створено всі умови. Це і повноцінне збалансоване харчування, е, з підвищеною калорійністю для малят, яких є ослаблений організм, медичний супровід, оздоровчі та фізкультурні послуги, психолого-педагогічна підтримка. За роки роботи в Одеській початковій школі, школі триста тринадцять склався дружній, творчий, кваліфікований колектив, що є безпосередньою перевагою даного закладу. В закладі працюють двадцять вісім педагогічних працівників. А з вищою педагогічною категорією п'ять педагогів, з, е, першою педагогічною категорією чотири педагоги, з другою п'ять педагогів. Спеціалістами являється чотирнадцять педагогів. Також, е, мають педагогічні звання старший учитель шість педагогів, чотири педагоги старших, старший вихователь, чотири педагоги вихователь-методист. Значна кількість педагогів у цьому закладі з перспективою фахового зростання. Аналіз кадрового забезпечення закладу показав, що за всіма показниками закладу, е, педагогічний колектив знаходиться на достатньому рівні.
З дві тисячі вісімнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого року в закладі впроваджено нову українську школу. За цей період заклад став простором для мо-, реалізації можливостей кожного учня. Підтримка та розвиток обдарованої особистості є одним з пріоритетних напрямів сучасної освіти. Адже талановиті діти – це ресурс, з якого плекається інтелектуальна еліта нашої держави. Вихованці закладу неодноразово приймали участь у всеукраїнських конкурсах «Колосок», «Кенгуру», «Пазл», шкільному етапу міжнародного фестивалю конкурсу учнівської та студентської творчості «Змагаємось за нове життя», присвячений Лесі Українці. Отримали дипломи за участь у конкурсі «Екологічна мозаїка», «Абетка здоров'я», «Всезнайлики», «З Україною в серці» та інші, інших конкурсах. Неодноразово заклад приймав участь у благодійному проєкті «Happy Pup», допомагаючи притулкам з покин-, з покинутими тваринами, навчаючи дітей відповідально і гуманно ставитися до них. Оскільки в умовах сьогодення тема безпеки є найактуальнішою, на даний момент робота закладу в очній формі стала можливою завдяки наявності сучасного укриття, облаштованого за кошти бюджету Одеської міської територіальної громади. Укриття закладу оснащено сучасною автоматизованою витяжною системою, аварійним освітленням, туалетними кімнатами, вентиляцією, запасом медикаментів, що дозволяє учасникам освітнього процесу комфортно перебувати в, в укритті під час тривоги. Завдяки плідній співпраці з батьками в закладі змінено освітлення в коридорах і класах, зроблено ремонт в першому і третьому класі, висаджено нові дерева та квітучі рослини на території закладу, проведено ремонт туалетних кімнат, закуплено дитячі дивани, встановлено обладнання Wi-Fi для забезпечення інтернетом приміщень закладу та укриття закладу. Сильною стороною закладу також вважаю велику прилеглу територію. За бажанням можна реалізувати сучасні екологічні проекти, наприклад, такі як «Дихай вільно» або «Зелена хвиля». При бажанні можна створити сучасний спортивний майданчик для малят. Попри значний обсяг уже виконаної роботи, є напрямки, які потребують вдосконалення. І ми переходимо до слабких сторін закладу.
Слабкими сторонами вважаю покращення матеріально-технічної бази, а саме потребує капітального ремонту харчоблок закладу, покриття ігрових майданчиків, ремонт огорожі. А також слабкими сторонами закладу є труднощі з залученням молодих спеціалістів, невисока мотивація до самоосвіти серед частини педагогів, необхідність розширення мережі гуртків, недостатньо досвіду е, інклюзивної освіти в даному закладі, але ми будемо розвивати. Звісно, є певні загрози, з якими може стикнутися заклад. А саме, це зменшення кількості учнів через демографічну кризу, відтік наших дітей за кордон, низька народжуваність, конкуренція з приватними та альтернативними закладами освіти, низький рівень цифрової грамотності частини педагогів. Водночас для мене відкрилися можливості, які я буду прагнути реалізувати на даній посаді. А саме, розширення позашкільної та гурткової роботи, партнерство з місцевою владою та бізнесом, підвищення кваліфікації педагогів, підвищення іміджу закладу через соціальні мережі. Необхідно зазначити, що відповідно до плану формування мережі закладів освіти, загальної е, мережі закладів загальної освіти, Одеську початкову школу номер триста тринадцять буде перепрофільовано в Одеський заклад дошкільної освіти Ясла-садок номер триста тринадцять Одеської міської ради, як це й було передбачено при відкритті закладу. В школі лише чотири класи на паралелі, тож перехід дітей після закінчення початкової школи до сусідніх ліцеїв і гімназій буде безболісним. А також, згідно з оновленим законом про дошкільну освіту, у законодавстві більше не передбачено створення, створення окремих санаторних груп. Отже, для дітей, які потребуватимуть оздоровлення та реабілітації, буде створено інклюзивні групи або спеціальні. Розвиток Одеської початкової школи пряму, планую спрямувати на створення сучасного, інклюзивного, інноваційного освітнього середовища, яке забезпечуватиме гармонійний розвиток дітей, професійне зростання педагогів і тісну співпрацю з батьками. Ось ключові напрями пра-, е, плану. Інтеграція дошкільної та початкової освіти, розробка єдиної освітньої траєкторії, використання сучасних підходів, таких як STEM, проектне навчання, розвиток критичного мислення та емоційного інтелекту, створення умов для навчання і виховання дітей з особливими освітніми потребами.
Завдяки таким підходам ми не лише забезпечимо високий рівень освітніх результатів, а сформуємо простір безпеки та довіри е, учасників освітнього процесу до нашого закладу. Ключовим акцентом взаємодії з педагогічним колективом стане всебічне сприяння їх професійному розвитку, самореалізації та підвищенню педагогічної майстерності. Це і методичне збагачення, цифрова грамотність, визнання досягнень, педагогічне партнерство, культура взаємопідтримки, дошки пошани в закладі та інші. Наступним логічним кроком розвитку вважаю зосередження уваги на сучасній інфраструктурі закладу. І перш за все це оновлення матеріальної бази, створення безпечних та комфортних умов, робота над енергозбереженням закладу, що є актуальною проблемою в умовах нашого сьогодення, цифровізація, придбання комп'ютерів, ноутбуків для класів і так далі. Успішний розвиток сучасного освітнього закладу неможливий без співпраці з батьками і громадою. Тому наступним кроком вважаю, що вважаю залучення батьків до освітнього процесу, проведення партнерських заходів, психолого-педагогічну підтримку, акції з благоустрою, участь у благодійних проєктах та грантових програмах. Дякую за увагу.
Дякуємо.
Дякую вам.
Які будуть запитання до кандидата? Будь ласка. У кого є запитання? Дякуємо вам. Почекайте, будь ласка.
Дякую.
Шановні члени комісії, нагадую вам, що ми не виставляємо таких балів. Два бали виставляються кандидату, який в перспективному плані повністю розкрили всі напрями роботи закладу освіти. Один бал виставляється кандидату, який частково розкрив перспективи розвитку закладу освіти. І нуль балів виставляється кандидату, який не окреслили перспективи розвитку закладу освіти. Будь ласка, передаємо.
Оцінювання в балах два, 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 два. Середній бал два бали. Всього чотири бали.
Підписуємо протокол, будь ласка. Повністю розкрила всі прямо, які можливо, да, ґрунтовно. Так, презентація.
Я запрошую.
Дивимо команда презентація два бали, всього чотири і вважаю. Конкурс. Все, запрошуємо.
Так, Наталія Валеріївна, за результатами презентації ви отримали два бали з двох можливих. Всього ви отримали чотири бали з чотирьох можливих. І, е, шановні е, члени комісії, е, вважаємо Мамонтову Наталію Валеріївну переможцем конкурсного відбору на посаду директора Одеської початкової школи номер триста тринадцять Одеської міської ради. Ми вас вітаємо.
Дякую вам.
Прошу підписати протокол, що зауважень, заперечень немає.
Візьміть ручку. Угу.
Так, пишемо, да, зауважень, заперечень немає. Дата, підпис. двадцять восьме.
Я написала.
Да, написали все. Ми вас вітаємо. Дякую членам комісії за роботу.